Доброго дня! Хочу привітати всіх, хто мене бачить, хто мене чує. А я хочу проголосити те, що тільки закінчився чотирнадцятий сон, всеукраїнський чотирнадцятий сонм пророків, на якому було проголошено про а, те, що ми започатковуємо духовний центр «Ранкова зірка». А я хочу запропонувати всім церквам, домашнім церквам, які не входять до інших об'єднань, різним групам, які залишились після розпаду церков, громадським організаціям, фондам, благодійним фондам, волонтерським фондам, окремим творчим спілкам, громадським організаціям приєднуватись до цього духовного центру. Насамперед, це ті організації, ті церкви, які хочуть рухатись духовно в пророчому служінні, а в творчих напрямках це такі напрямки, як живопис, музика, література, кіномистецтво. Ми започаткували як церква міжнародний кінофестиваль «Світло». А ми проводимо літературні християнські фестивалі, проводили пісню року в українському християнстві. І я хочу запропонувати тим християнам, тим групам християн, які хочуть рухатися в творчому напрямку, також живопис, я ще хочу додати сюди живопис, проводили виставки живопису. Хто хоче рухатися з нами в цих напрямках, а також в пророчому служінні, я пропоную долучатися до духовного центру «Ранкова зірка». Внизу будуть телефончики наших служителів, через яких ви можете зв'язатися з нашими а, співробітниками. Також, можливо, і потім а, зв'язатися і зі мною. А всім бажаю великих успіхів служіння і до нових зустрічей. Приєднуйтесь до Духовного центру «Ранкова зірка». Всім Божих благословінь. Дякую за увагу.